Спорт – це один із головних рушіїв, які нам допомагають потім формувати себе як людину, як особистість в майбутньому.
Складно з перших днів розпочинати тренуватися так, як потрібно тренуватися, потрібен час. Тренерська робота – це головне, щоб зацікавити спортсмена залишитись в спорті.
Для того, щоб були здобутки, потрібно на основі того, що в тебе вже є, працювати ще наполегливіше в майбутньому.
Падаєте, потім обов'язково потрібно вставати, вірити і йти все рівно до своєї цілі.
Не потрібно боятись поразки ні в якому разі, тому що поразка – це є один із етапів моментів нашого життя. Наша ціль будь-якої людини – це розвиток. І розвиток у всіх сферах, не тільки в одному якомусь напрямку. І от я розумію, що в спорті ми ще не все сказали, тож ми будемо в цьому напрямку працювати. А зараз, поки в мене відпочинок, я дуже рада, що я можу приїхати до вас, розділити з вами таке свято, розділити свято з усіма спортсменами, адже спорт – це дійсно про основу нашого здоров'я в першу чергу, а потім вже про результат.
В такий складний час для нашої країни, коли йде війна, і завдяки нашим Збройним силам у нас була змога поїхати на Олімпійські ігри. І коли наші дівчата і хлопці перемагають, це таке задоволення. Тому я завжди, коли бачу наших спортсменів на п'єдесталі, я отримую найбільше задоволення в своєму житті.